НАБУ, Д Б Р, САП, НАЗК та БЕБ. Ви сто відсотків чули ці абревіатури, але яка між ними різниця? Вітаю, мене звати Олександр Жовтан, я адвокат, і спеціально для сьомого телеканалу ми зараз поговоримо на цю тему. Перше – це НАБУ – Національне антикорупційне бюро України, яке створене в дві тисячі п'ятнадцятому році для розслідування корупційних злочинів на вищих рівнях державної влади. Які ж справи вони розслідують? Це хабарі, перевищення службових повноважень, незаконне збагачення та привласнення або відмивання коштів. Якщо збитки від злочину більше мільйона гривень, це також їх компетенція. Варто зазначити, що вони не вирішують, кого посадити, а кого ні. Цим займається суд. І не простий суд, а Вищий антикорупційний суд, який розглядає саме цю категорію справ. Далі. Спеціалізована антикорупційна прокуратура, або ж САП. Підрозділ Генеральної прокуратури, який був створений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Їх основні функції – це нагляд за розслідуванням тих самих НАБУ, а також підтримання обвинувачення вже в суді. Крім того, САП погоджує слідчі дії, вручають підозру та направляють матеріали до суду. Державне бюро розслідувань або ж Д Б Р. Цей підрозділ створений у дві тисячі п'ятнадцятому році, і його основна задача – це розслідування злочинів, які вчинені поліцією, прокуратурою, тими ж самими САП та НАБУ, а також самими Д Б Р. Займаються всіма злочинами, але головне, щоб він був вчинений одним з вищевказаних суб'єктів. Крім того, наразі займаються військовими злочинами. Національне агентство з питань запобігання корупції або ж НАЗК. Створено у дві тисячі п'ятнадцятому році та має превентивну функцію, а саме перевіряє декларації держслужбовців, перевіряє партії, які отримують державне фінансування, моніторить спосіб життя високопосадовців, а також аналізує цю інформацію та в разі підозри передає її до НАБУ. Бюро економічної безпеки БЕБ. В них є основне завдання – це виявлення, припинення та розслідування кримінальних злочинів в сфері економіки. Тобто, на прикладі, якщо суддя зарубав бабусю, це Д Б Р. Якщо суддя взяв хабар, це НАБУ плюс САП. Якщо суддя незаконно приватизував державне майно, це БЕБ. А якщо суддя порушив правила дорожнього руху, це залишається Нацполіція. А якщо ви хочете отримати більше корисної інформації, підписуйтесь на сьомий канал в соцмережах.